Всім привіт! Останні декілька тижнів від колег з різних навчальних закладів чую про те, що Moodle некоректно працює. Це пов'язано з різними причинами, в когось не справляються в сервері, десь приклала руку наш країна-агресор, наш неприємний сусід. Але тим не менш така проблема спіткала і мій навчальний заклад, і тому ми <laughs> готуємося до того, щоб якось вижити в цих обставинах. Отже, те, що найбільше хвилює викладачів, це те, як зберегти свої курси і як зберегти журнал оцінок і роботи студентів. Так? Тому зараз на прикладі покажу, яким чином ми можемо зберегти журнал оцінок. В наступному відео покажу про те, як зберегти матеріали своїх курсів. Отже, ми заходимо на дисципліну, заходимо в журнал оцінок, і тут ми знаходимо таку річ, як «Експортувати». Натискаємо на неї, і внизу у нас є «Скачати». Вуаля, у нас качається екселівський файл, екселівська таблиця, де стоять з усіма студентами дані і всі їхні оцінки. Тому таким чином ми можемо себе забезпечити і зберегти, зробити собі архів оцінок.